Всім привіт! Сьогодні проведу вам невеличке відео про те, як я готую свої хости та гейхери до зимівлі. Сьогодні будемо обрізати кущики хосточок, які вже мають неналежний вигляд, ось можете бачити самі. Також прибиратимемо сухе листячко, що насипалося із дерев. Ось. Обрізатиму листочки у гейхер. Заодно розкажу вам про деякі види гейхер, які мої найулюбленіші. Підготувала вже собі відеречко, сікатор. Ну що ж, розпочнемо. У гейхер прибираємо сухі листочки. Ось такі. Таким чином ми робимо кущики більш симпатичнішими. Ось. Вони легенько самі відпадають, але я прибираю їх сікаторами для того, щоб не травмувати рослинку. Перевіряю ще на залишки. Ось, останній. Заразом я буду прибирати ще листочки з-під кори. Також зрізаю хосточки. Цвіт гейхерам також зрізаю, тому що цвіт забирає всі сили. Роблю таку процедуру навіть влітку. Гейхерки тоді набирають більш такої масивності і листочки мають, більший приріст має кущик, тому що цвіт забирає просто всі поживні речовини, що потрібні для росту листочка. Ось, ще тут трішки листочків. Очищаємо також. Також між гейхерками у мене тут ростуть брунерки. Ці брунерки є колекційними, це Yellow Spring. Я підставляю вам фото для того, щоб ви бачили, як вона виглядає навесні. А це Містер Морс. Ця брунерка, вона особлива тим, що у неї біленький цвіт. Ось така красуня, подібна до Jack Frost, але листочки дрібніші. Гейхерка Обсідіан також випустила цвіт. Я його зрізаю.
Сьогодні підстригали кущики спіреї. Ось у мене тут одна така Little Princess. Вона має жовтувато-зеленуватий колір влітку, а зараз виглядає ось так. Я формую її таким шариком, підв'язала для того, щоб вона вже росла доверху, а не розпадалася ніби по землі. Ось біля мене можете бачити таку вербу. Це верба чорноколосовидна. Вона дуже красива. У мене цей кущик росте другий рік. Ще не бачила котиків навесні, лише цвіла в мене така з розовенькими котиками. А ця має бути ніби з такими кіхтиками, як у пташечки. Ну, побачимо. Перейшла на другу сторону прибирати. Тепер покажу вам тут детальніше. Тут більше в мене хосточок. Щоправда, вже не пам'ятаю, де яка, та й сильно в назвах я <laughs> не запам'ятовую. Для того, щоб запам'ятати, де яка хосточка, я роблю собі такі підписи. Але пізніше на зимку я їх не залишаю, а вже позначаю на таких клаптиках із жестяних баночок. Брунерки я також очищаю від сухих листочків. Щоправда, вони скинуть свої листочки на зиму, але зараз вони ще такими декоративними побудуть. Гейхерки ж не скидають листя на зиму. Ну що ж, і зроблю вам ще таку хвилинку інформації. У мене під гейхерами все застелене корою, кора тут слугує як мульчуючий матеріал, тому що в мене є такі сорти, які менш витривалі до морозу, і вони дуже красиво перезимовують під корою. Ось, можете самі бачити. Також під корою мало коли проявляється зілячко, якщо воно і є, то такими невеличкими кусочками подекуди лише, і його легко прибрати. Я прибрала вже цю ділянку, тому покажу вам гейхерки, які мої найулюбленіші. Розпочнемо з цієї. Це тірамісу, жовтенька така гейхерка, яка має червоненьку серединку у молодого приросту. Ось, самі можете бачити, зимує дуже красиво.
Ось це Геркулес, також дуже красива гейхера, має гарний приріст, такі плямки. Зараз вона більш така тьмяніша, але навесні вона яскравіше виражається білий колір. Ось біля неї можете бачити фрілі. Це моя новинка. Цьогоріч буду пробувати її вкривати, так як багато хто жаліється, що вона погано зимує. Для того, щоб вберегти, спробую накрити. Ось ця гейхера – це шампань. Також дуже красива, це молоденький кущик. Я, буває, розсаджую звідси свої гейхерки, деякі надлишки продаю. Брунери. І ось така красуня, це є Southern Comfort. Вона <laughs> дуже привабливо виглядає, має такі глянцеві листочки. Цьогоріч вона стала моєю фавориткою серед гейхер. Ну що ж, моє прибирання вже підійшло к кінцю. Результат, як кажуть, на лице. Стало так чистенько, красиво. Ось тут під будинком влітку я ставлю вазони. Зараз вже все поприбирала, тому просто <laughs> такий сірий фон. Ну, але вже осінь. Навесні буде куди красивіше відео. Ось так тепер виглядає ця діляночка. До речі, обрізала ще сьогодні будлею. Я її так і залишаю. Ось вона ніби на такому штампі, це біла будлея. Так вона буде в мене зимувати. Повторний період цвітіння спіреї. Це спірея Тріумфанс. Така красуня. Обрізала ще лаванду. Ну, і стрижці підлягла верба. Це верба Хакуро Нішики. Я її зробила ось такою, видовжила для того, щоб шапочка була ніби вище, тому що штамб у неї всього 1,20 м, а я її трішки продовжила. Взагалі вона у мене третій рік, але така бідненька через те, що її під'їдав хрущ. Вона росла зовсім в інакшому місці, але ми мусили її тепер пересадити сюди. Тут трішки затінок, але влітку після обіду, коли вже таке непалюче сонечко, то вона сюди потрапляє. Тобто їй саме добре. Ну що ж, на такій ноті я закінчую своє відео. Дякую, хто залишався зі мною. На все добре.